Добрий вечір. Турнір Кривава битва, 3йдень. П'ятизіркові герої без синіх. Так, що у нас оборона? Ну, якось то програємо, то перемагаємо. Ну, таке собі. Поки в це, далі побачимо. Давайте в атаку. Так, два Раміса, дві молі і гоблін цей з крисою. Угу. Що він робить? Угу. Такий гіпо на максималках, ні? Ну, давай спробуємо. Щось розкидане таке по полю. Але мені подобається червоний кристалик. Давайте. Ага, він навіть і одразу і взірвався. Так, і фіол пішов. Ну то що? Можна, в принципі, бити, дивитися, по кому він влучить, по кому ні. Так, Мілька там ухилялася кілька разів, окей. <clears throat> Давай зарядимо фіол в такий спосіб. Так. Пробуємо прибирати цей фланг. Так, один Араміс ухилився, окей. Давай сюди ми поставимо паразита. Можна, в принципі, вдарити, перезарядити фіол. Ага, він там ухилився. Мілька маю на увазі. Разом з Арамісом. Окей. Давай б'ємо. Перезарядимо ще паразита собі. Так. Давай на неї поставимо. Так, зарядили ми фіол, наче. А це єдине, що ми трохи там відлітаємо від урону. А вони друг друга прикрили, ні? Цікаво. Ну добре, а ну давай. Що тут зробить? Лікуй. Угу. Так зробив, що майже від'їхали ми всі. Добре, давай бити сюди. Ухилили знову. Ну серйозно?
Давай поставимо і сюди паразита. В пустоту прокинемо так. Будемо чекати, поки там самі повиздихають. Цьому, може, допоможемо трошки. Нормально він так вдарив. Добре ж хоч не трується вони нічим. Так би можна було б ще й залити цей бій. Ну, досить цікаво. Ну, там мільки ухилялися 100 разів, то таке собі. Так, скриньки. Цей астральний. Цей б'є дуже. Ще й там, типу, лікувався би, але ж турнір без цього. Є хіл, котрий хіба що стати буде повищувати. Ну, поїхали, спробуємо. У нас є жовтий кристалик, давайте складемо його. Так, ще й червоний доїхав, прекрасно. Тоді будемо зараз бити. Угу. Давай складемо жовтих. Можна, в принципі, сюди і бити. Можна ще раз її перезарядити її. Так. Тепер ж давай вдаримо сюди. Перезарядимо нашого лікуя. А може не перезарядимо, бо він під заповільненням. Угу. Трошки отримує, звісно, але це не, я думаю, не смертельно. Так. Скринька може добити, я думаю. Не добила, а лише зарядила. Ну, давай пробувати. Пробиваємо. Склали ми груверта. Там одна скринька спить. Цікаво. Давай сюди поставимо ми. Там знову хилився щось. Лікуй покинув чат. <clears throat> Не захотів чекати на кінець. Давай тоді зарядимо фіол. Виб'ємо скриньок двох. Так. Скринька вибита. Тепер залишився килимок, який там ухиляється по 150 тисяч раз. Знову хилився? Ні. Доб'ємо. Наче повинні. Єсть. Так, далі. Регін. О, тут же погано. Тут у нас буде і регін, і дагар травити. Нам потрібна тут чистка. Або прикриття.
Ну, можливо. Від дулі знімуться щити. Регін може зняти. А ну, чекай ще раз. Ну так. Тоді потрібна або чистка, або дзеркальних може ставити. Слухайте, якщо взяти ось так газельку. Вона нам дасть бафи. Але коли помре, то мана з усіх зрижиться. Ну, давайте побачимо, спробуємо газельку, а там буде видно, чи це правильний хід, чи ні. В принципі, в нас і таунт є. А ну, давай одразу в Регіна. Так. Заповільнили мені газельку. Ну, добре, давай тоді. Хай Регін вже б'є. А тепер взірвемо жовтий, сподіваюсь, вистачить газельки. А вона зараз від травління відкисне. Це взяв пограти, ще й Регін зарядив другий раз. Окей. Угу. Нормально, Регін розписав один, можна сказати. Робимо комбо. Так. Ну, хотілося б зелених зарядити. Зарядили, до речі. Ну, цю не потрібно було б заряджати Оленку. Але спробуємо добити Дагра, щоб він нас не травив. Так. А сюди повісимо теж ми паразита. Зробимо фіол кристалик. А цей нам зараз когось буде вбивати. Агат, я маю на увазі. Угу. Залишилась мілька. Ну, давай на Оленку поставимо і будемо максимально обережно скидувати в пустоту, але ми ще травимося. Угу. Так. Зовсім трішки не вистачає. Ай, чи ніяк ми Агада не доб'ємо тут, а?
Давай спробуємо взірвати фіол, може ще щось доїде. А ні, він там ще й ухиляється. Може не доб'є. Слухайте. Це схоже на те, що ми ще й витягнули. 5 очок у Груверта залишилось здоров'я. Ну, цікаво, більше так робити не будемо. Цей, ага. Ну, щось там б'ючий. Давай повернемо нашого фавна. Мені вони більше подобаються. Ну, поїхали. В них теж є лікуй. Можливо, побачимо, хто кого таунт вб'є. Я його чи він мене. Давай взірвемо жовтенький одразу. Так. Угу. У нас ще немає ходу і можна запустити мега-комбо тут. Ну, як не дуже, то і мега буде. Так, можна, щоб синій фіол пішли, можливо, ще щось доїде. А ну, давай ось так. Так, фіолів зарядили чудово. Ще й зарядили ми Груверта. Теж чудово. Ну, лікуй витримав, найголовніше. Тепер. Так, ну давай бити спочатку цією. Тепер ось цією Філоменою. Нормально, ще й заспали всіх. Ну і давай, може, Агат доб'є цих трьох. Майже. Окей, тоді сюди ми поставимо паразита. Ага. Шкода, що розбудили, але то вже не так важливо. Б'є лікуй тепер. Чудово, ще й влучив куди треба. Сюди поставимо паразита. І тепер просто в пустоту поскидаємо. <clears throat> Трохи побережемося. А ну, трійка фіолю в пустоту. Агат заряджений. Фавнір майже зарядився. Ну, пощастило. Давай Фавніра доб'ємо. Угу. Ну і зараз лікуй вирішить питання зі своїм колегою з ВТК. Є. Далі. Лікуй на центрі. Тафлер цей. Ну, єдине, що мене радує, те, що цей кіт не буде відроджуватися по 100 разів. Поїхали. Спроба зарядити фіолів. Швидко маю на увазі. І щось більше ніде. Не рухається нічого толкового.
Ну, давай так, трійка фіол буде через. А, навіть зараз є. Ну, можна сюди в центрі вдарити. Зарядили ми Агада. Так, лікує ми знесли. Питання, що робити далі. Давай спробуємо зарядити Ізабельку. Може, доб'ємо Тафляра? Ні, поки цим і не пахне. А ось так. Вистачило. Чудово. Тоді давай наступним ходом зберемо фіол. Хоча, можливо, тут і жовтою можна зібрати. Так, під сліпотою. Так, ну щось там влучив. Нормально. Давай зарядимо Філомену. Так, і тут нас зараз трохи висікуть. Лікуй точно покидає чат. Нормально. Ще тримаємось тоді. Все. Є. Ось такий був день сьогодні. Так. І давайте глянемо, де ми там. Ну, сьогодні пощастило, що без хрестика ми відіграли. Ну, ми далеко знаходимося, звісно, від топів за рахунок оборони. Але, в принципі, окей. Без поразки це вже добре. Будемо сподіватися, що завтра буде не менш вдала битва. Тому всім тихої ночі, на добраніч.